Венесуела оголошує надзвичайний стан через американські обстріли. В очільника країни Ніколаса Мадуро заявили, що метою нападу США є, цитую, захоплення венесуельської нафти та корисних копалин. Там додали, що активують усі оборонні плани. У соцмережах вже з'явилася інформація про мобілізацію, підняття в повітря винищувачів, а до резиденції президента стягують важку техніку. Удари в столиці Каракас почалися усього кілька годин тому. З повітря обстрілюють військові ОБ'ЄКТИ, триває детонація складів з боєприпасами, помітні стовпи диму, а в небі літають гелікоптери. У деяких південних районах венесуельської столиці зникло світло. Журналістка американського каналу CBS News Дженніфер Джейкобс пише, що саме Дональд Трамп віддав наказ завдати ударів по Венесуелі та обстрілювати військові ОБ'ЄКТИ. У Пентагоні офіційно цю ситуацію не коментують, а представники Білого дому коротко кажуть, що вони у курсі подій. Раніше президент США погрожував улаштувати спецоперацію в Венесуелі, щоб змусити диктатора Ніколаса Мадуро піти з посади. А ще Трамп хотів запровадити блокаду підсанкційних танкерів, що возять венесуельську нафту. Також останнім часом американські військові завдають ударів по суднах у Карибському морі і Тихому океані, які нібито причетні до торгівлі наркотиками. На обстріли у Венесуелі щойно відреагував президент Колумбії. У соцмережах Густаво Петро написав, що на Венесуелу напали і що її атакують ракетами. Політик закликав ООН негайно зібратися через цю ситуацію. Американський президент напередодні заявив, що може втрутитися в їхні справи, якщо Тегеран убиватиме мітингувальників. Найбільші з 2022 року протести спалахнули там через інфляцію і тривають уже п'яту добу. На акціях є перші загиблі унаслідок сутичок із силовиками. Їх щонайменше семеро в різних містах. Під час акції мітингувальники палять автомобілі та кидаються камінням. Щоби придушити протести, влада вирішила оголосити вихідний для шкіл, університетів і державних установ. Хоча офіційно це подали як економію енергії у холодний період року. Самі протести почалися ще 28 грудня з Тегерана. Там на вулиці вийшли підприємці, незадоволені падінням національної валюти. За долар США правлять уже 1,5 мільйона іранських ріалів. До протесту швидко долучилися студенти університетів і серед натовпу почали лунати гасла проти духовного керівництва Ірану. Це перші настільки великі за 3 роки протести. У 2022 році хвилю суспільного обурення викликала смерть молодої жінки Махси Аміні.
яку затримала поліція моралі за неналежне носіння хіджабу. Влада реагує на нинішні мітинги посиленими заходами безпеки, а іранський президент запевняє, що готовий вислухати законні вимоги протестувальників із людськими жертвами з метою зриву мирних переговорів. Про це попереджає наша служба зовнішньої розвідки. За даними відомства, теракт може статися приблизно 7 січня під час святкування Різдва за юліанським календарем. А місцем провокації може стати культова споруда або інший об'єкт із високою символічною вагою на території Росії або на тимчасово окупованих територіях. Для фальсифікації доказів причетності України Москва планує використати уламки ударних БПЛА західного виробництва, які будуть доставлені до місця провокації з лінії бойового зіткнення. Українська служба зовнішньої розвідки вважає, що вдатися до такого кроку Кремль вирішив після вигаданої атаки на резиденцію Путіна. У відомстві закликають медіа ставити під сумнів та ретельно перевіряти оприлюднені Москвою матеріали і не поширювати російські фейки.
Хочу поговорить с вами сегодня о той части вашей работы, но самое-то главное в том, что вам удалось привнести в эту работу, и вы относитесь.